Курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу дев'ятсот. Термокурточка чоловіча, розмір ікс ель. Жіноча зимова, можна сказати, пуховик такий довгий. Розмір М. Ще одна термокурточка чоловіча, розмір три ікс ель. Зимова курточка, розмір S. Лижня жіноча курточка, розмір М. Осіння жіноча курточка, розмір сорок два. Ще одна курточка всередині на флісі, розмір ікс ель. Жіночий пуховик, розмір L. Жіноча курточка осіння, розмір S. Чоловіча легенька курточка, розмір М. Зимова куртка, розмір М. Така курточка, розмір L. І остання це жіноча курточка, розмір L. Це були куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу дев'ятсот.